Щоб мати крила та не літати, треба бути страусом. А щоб без крил та все одно відчути кайф вільного падіння, треба бути роуп-джампером. Більше ніж півсотні екстремалів у Львові ставили на кону усе, щоб на декілька секунд відчути себе птахом. Цей вид спорту лише стає популярним, тому нагода стрибнути з мотузкою трапляється дуже рідко. Екстремали використовують кожен шанс зайнятися улюбленою справою.
Бажаючих дуже багато. Ми самі не знали, що люди настільки люблять адреналін. У нас на сьогоднішній день по списку шістдесят людей. Але ми мусили за три дні закрити списки, тому що їх могло б набратись і сто, і сто п'ятдесят, а ми працюємо лише один день. Тому що холодно, як бачите, руки червоні, тут лід на волоссі, шарфік замерз і все таке.
Особлива увага тут до безпеки стрибунів.
Тут, по-перше, все дублюється, кожен елемент дублюється, карабіни, стропи, все в десятикратному розмірі захисту, ну, ну, в вагі, яку воно витримує.
У західних областях України є лише одна команда, яка організовує стрибки. До Львова вона завітала уже вдруге. Більшість роуп-джамперів не новачки, але набриднути таке заняття не може.
В польоті було просто неперевершено, я хочу ще, ще і ще. А чого очікувала? Очікувала, я, ну, я стрибаю не перший раз, напевно, чогось такого, що і отримала.
Досвідченіші джампери звичайними стрибками не обмежуються. Для польоту використовують усе, на що вистачить фантазії – від сноубордів до човнів.
Я вже стрибав просто так, ну я люблю кататися на борді, ну і хочу поєднати ці два захоплення.
Я сам собі придумав, бо хотів, колись плавав на озері і було бажання пригнути з даху колись. І була така можливість, що пригають всі на сноубордінгах, на лижах. Я собі подумав, а чого не можна напригнути на, на човні?
Упевненість роуп-джамперів надихає новачків.
Поки що тяжко щось сказати. Вже буде страшно, коли підійду до краю.
Щоб перебороти свій страх та стрибнути вниз, потрібно мати неабияку мужність. Нагородою за неї надзвичайні емоції. Усі роуп-джампери перемогли страх та здоровий глузд і зробили той найважчий крок у прірву. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.